Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Буквально п'ятнадцять хвилин тому пролунали вибухи на військовому аеродрому Гомеля, який ну дуже близько знаходиться до Чернігівської області. За попередніми даними, на аеродромі є влучання в ангар із безпілотниками, вишку диспетчера, паливні резервуари, транспортний літак Іл сімдесят шість. Удар наносився з території Білорусі невідомими безпілотниками, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Джерела зазначають, що це вже другий вибух. Останній був у березні, як і минулого разу. Потрібно зазначити, що до вибухів білоруські військові залишили аеродром, там залишилася тільки російська вахта в рамках союзної держави. Квітневі військові бунти пілотів, ОМОН та офіцерів своє діло зробили. Армія Білорусі повністю деморалізована та обрала сторону народу. До слова, на багатьох аеродромах були бунти. Декількох високопоставлених російських офіцерів, пілотів навіть розстріляли опозиційно налаштовані військові. Згодом все затихло під тиском репресійної машини Лукашенка. В той же час, п'ятнадцятого травня, стало відомо, що сили протиповітряної оборони Білорусі уже кілька діб перебувають у повній бойовій готовності. Причиною цього стала авіатроща у Брянській області. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Білорусі. Три доби після подій поруч із нами, я маю на увазі у Брянській області, коли було збито чотири повітряні судна. Ми мусили на це реагувати. З того часу ми перебуваємо у більш підвищеній готовності наші війська, сказав Лукашенко. Нагадаємо, у Брянській області Російська Федерація тринадцятого травня розбилося п'ять повітряних суден, зокрема три гелікоптери та два винищувачі Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Сьогодні Лукашенко після чуток про хворобу вперше за п'ять днів з'явився на публіці. Він вже кілька днів не з'являвся на публіці та пропускав державні заходи. Востаннє його бачили дев'ятого травня і, схоже, тоді йому відчутно не здужалося. Також Лукашенко доповіли про бунт на аеродромі Гомеля, але очевидно, що зараз диктатору зовсім не до нього. Він вже зовсім не радий, що Росія заварила всю цю кашу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.